Ні, я ще а він воює. Знаєте, мене яким я вою, то вона воює, я тримаю запоручення чи випиші, чи ні, то нікого не переведе. Що ти блядь, йобнуто нахуй? Я тримаю запоручне нормально. Я собі не мене трогаю. Що у вас так має бути? Що має бути? Я тримаю запоручення. Ну давай, блядь, м'єці, ви звайте, як Я зараз, Сука, що рису. Посадіть, ви біля А Я, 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 я запоручення не маю права тримати. Не Вона має війну, що я не маю того стояти. Я не хочу, щоб вона горілка, самого няра чи інше. Ай, як я то має співношення, чи я випадку з неї. Пані, що я за мене зброю. Не можу! От розумієте, буде на мене, бо він сволочів старив, блядь, блядь, за шкабарки визав без за шкабарки. А ви мене не маєте? Маю, але якби до мене мама таке сказала, я би взяв за шкабарки ввесь. Файний син. Файний син. А, ні, я стою, нікого не чіпаю, без немає. Без немає. Не але але пані, не що ви? я не так зробив? Може я не не стою, трючати. я стою нормально, нікого не рухаю. Ні, я не рухаю. Я Ще зараз мене так. зараз тебе, блядь, з неви подивимось на. Я стою, нікого не чіпаю, мене сука, сара, пальний триває. Ебало замашно. Поняв, я ніколи не чіпаю, я просто стою. А їй не подобається, що, що я дихаю, що я випив сьогодні, то, то ніколи не їбе. Ясно? Станьте там десь. Ні, але дивіться, я стою на ви мені пак не гне, що я випив. Піздес, блять. А що я, бля, хомукаю? У мене має... Дозволу да питати. Що? Немає, Це мої гроші. Не подобається. Сіпали, вийшли нам. Ви Поняла на. Водій, скільки може вам говорити? Вай закрий! Що закрий. Зараз. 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 Зараз Зараз. пару Зараз. чоловік, що пару чоловік сидить? Супопана! Ніхто нічого не каже, а й людина вип'є тут. Ясно, і тобі не планується, що мене з зорта, твої проблеми. Я ж тебе соболося чпав, щоб я скю нормально мати. Тебе навіть зазнаєш, ти її пало відкривай. Пай закриє, поняла нахуй. Зараз за шкодах і вийшло на на. Поняв, що міниці буде. Що, та ти пасть, блядь, закритий. Я стою ще що? Правильно впливайся. Ні, то я стою нормальний, кохую вона призи заїбала. Не подобається, сібала, пане водій зупиняється, та ви виходите, Як позипало, так всі взяли. <гумент> Мужики сидять всі мотають! Не пало за маш! Не пало за машки, я ніколи не Ми трогаю нашу. Я так, просто висок. стояв. Ти я... нахуй звідси. Знаєш, дорогой, стай ти далі. Що дорогой, <гумент> дорогой блять, 2 гривні в студії, я піду, де хочу. Йди на таксі і дати тобі два гривень. Не пало за маш, Я їй нічого не кажу, я її не дьоргав нахуй. Що його не можна вивезти, да вийдіть з маршрутки, дайте воно А Що Прошу, я її випущу, не маю права їздити. не мають права випущити нахуй, Чи ти мене, блядь, шуває? Ти там? не маєш права. Шума маскальку ти бана нахуй. Ти маскаль туди до Януковича, блять, маскальку та нахуй. Зараз замаскалька засипає. Виключте міліцію на свій максимум. Давай викликай на. Викличте міліцію на світові. Мілі. Кінці кінців, та да, шо ж це таке? Як що кінці кінців? Я стою нікуди не чіпаю, бля, сі їду, де я положимо на. А воно і є, сі, не подобає. Не подобається, сніпала нахуй. Ходиш на. Все, всього, все, ти тут не їдеш, прошу пані подати. Ну, буду... Вона мені бакануть, дрова А кануть. Але пані, як воно виходить?